Добрий ранок.
Який він добрий.
Літають.
Да.
А ти присвічуєш? Вже видно.
Та видно. Як не звітель, то звітель, як не звітель, то звітель гуде.
Да, такий у нас тривожний сьогодні ранок. Але ти скажи, як ти ся маєш?
Хорошо.
Вже хорошо?
Добре.
Майже добре. З самого ранку, да, вже вибрикуєш. Чую, грубка горить.
Да, ти що, дасиш тако виздоровіти? Давай на двір йди щось роби, ти притвораєшся.
Чуєте? Чуєте, що розказує? Що я його гонила, на двір іди щось роби. Але ж я вам обіцяла, що я не злопам'ятна, але вчорашній ранок я запам'ятаю. Сьогодні чую, Юрасик 6 годин ранку, вже десь почовгав, чую, грубу розпалює. Я бігом ззаді. Думаю, вставай, Наташка, підемо робити відео. А він стоїть, слухає, як гуде кругом.
Будеш багато балакати, я втечу в ліс.
Який ти ліс втічеш, людино добра, ляж ще полеж, відлежся. Дивися, щоб не казали, що я тебе гонила. Полеж на ліжку, в хаті тепленько.
Поїду в ліс.
А, бачите? Одним словом, дійсно, ранок тривожний. От, зночі ще тривожно. І десь тут чи то патрулюють, чи то, може, що літає, ну таке. От, але ось уже цілий раночок щось гуде, гуде, гуде. Ми повставали щось. Дійсно. От, уже Юра зарання розпалив. Напевно, що подіяло моє відео. Бо він, коли його передивлявся, то там написав під ним: «Ти ж моя голубка». <laughs> Але більше не сварився. <laughs> Тому так. Значить, то ми вже сьогодні, діти ще сплять, ми палимо та вийшли щось робити. Він вперед, а я взаді. Мороз. Називається, вийшла померзнути. Наша овечечка ще так і ходить, кругленька, з вимічком, що наливається, але ще нема нічого. Ще вона така кругленька, бахматенька, так і ходить, аби було все добре. Да, Степан? Степан вредний.
Степан казав, Юра вчора зайшов там воду поставити, бураки захотів в кориці туди їм накидати, тому що я як закидаю, я закидаю через верх, туди он на сіно, сіна туди їм закладаю наверх, буряків закидаю, те все. Юра каже, вирішив зайти, щоб туди культурно вже накидати цих буряків в корице, то каже, він такої за мною припустив. Я його висправ, потім вийшов, то він, каже, як почав лупити <laughs> цю фіртку, то ще довго і нудно тут лупашив. То не знаю, що ми з ним, з цим розбишакою маємо робити. Ну, вже одним словом так, дасть Бог, все буде добре, як приведе щось, от, то тоді вже будемо знати, що його десь будемо трішки окремо. Потім, ну, я вже пропонувала Юрі, кажу, то давай ми його взагалі, вона окотиться, буде все добре, давай ми його заберемо. Каже Юра, ні, якщо все буде добре, то потримаємо ще його трішки, щоб він її ще злучив. Злучив, чи як правильно? Ну, одним словом, таке, ви зрозуміли. А як маємо його дотримувати, то я не знаю. На одних збитках, на одних бійках. Це у нас степку. Готую дітям невеличкий сніданок. Є кілька сирків, зварила кілька яєць, лавашик, десь там кріпчик замотаю, хай чайку поп'ють. Закручую. Але прийшов Юра і то спаскудив. Бо, бачите, без фаршу. Дивлюсь, сказав, в лісі позаводяться. П'ятого кутка ти мене будеш шукати, а не ліс. Я тобі дам ліс.
Що ти хочеш?
Що ти хочеш? Що, куди збираєшся?
Анька поїхала.
Да.
Я куди, в ліс?
Угу. Зловиш. Дожену.
Все?
Ну що? Пішла посварилася, але то він мене в ліс нікуди не збирається, куди таким морозом. Саме вичухався десь, а то заводяться. Хлопці то їдуть, то це тут воду грів, та там же десь допомагав заводитися, відправить, не поїдуть, він лишається <laughs> холодно. Так, виходять. Курочка, зараз ще поставлю водички.
Цесарки кричать зверху, але ще не злітають. Ну, десь зараз вони позлітають. О, вийшли качурі. Ось цього, що такий сивіший, цийте, зараз будете їсти. То маємо лишити, а того чорнішого потрібно прибрати. Аж дивлюся, вони практично однакові ростом. Був цей більший, кажу прямо ростом, величиною, цей був більший, той був менший. Але це, бачу, нас доганяє. Але чого потрібно одного прийняти, тому що качечок не так багато лишилося. От, і зараз хай почнуть паруватися, то вони будуть один одного ганяти та не дасть паруватися. Та це вже ось діло до березня, то ні, таки цього чорнішого приберемо. Да, Джек, бо тебе то ні. Ще про одного качурика забула. Це, напевно, он що біля бігуночки, оцей, що, виходить, покруч. Одна качечка, а один оце з таким кружечком на шиї, то це качурик, напевно, що. Вже свинтусом каша тільки хльопкає, де там твій ніс? Це теж, о, їсть. Ця чушка їсть. Вже ми сьогодні двох виносили. Я вже на ті почала забувати, що це таке. Двох. <laughs> Вже сьогодні свині думають, що це таке. Хазяї порають. Ой, курі всідаються з цесарками, мороз, не поспішають виходити з хліва. Наїлися, напилися, позаходили назад. Щось дивилася, було ось кілька днів оцього тепла, щось починали кури як то моститися, то там, то сям. Думала, вже може нарешті занесуться. Ні, знову мороз, нічого ще ніде не понеслося. Мусимо ті яйця купувати. Одним словом, все. Справились з Юрою. Я на роботу. Він вже хай тут <laughs> глядить хазяйство. <laughs> Воно вже попоране. Запитували мене, що показувала, яке насіння купляла і що сію на розсаду. Не сію на розсаду. Розсаду купуємо, у нас є в селі люди, які займаються. От, Юрин однокласник, до речі, вони і розсаду сіють, і капусти садять, і кавуни вирощують, і всякі фруктові дерева. От, ми завжди купуємо трішки розсади, щоб посадити у них, але в мене є дещо, що потрібно було посіяти. До речі, я читала Потрібно було посіяти ще у січні. Ну, уже <laughs> лютий за середина я ще не посіяла. <laughs> Але я думаю, що я налаштуюся, зберуся, прикуплю трішки. О, яке вже сонечко виходить. Прикуплю трішки земельки, от, і посію. То то, що я буду сіяти, то воно розсади не стосується, то воно стосується моїх багаторічників більше. Тому, коли зберуся, то я розповім, що я висіваю. <laughs> Все, всім гарного дня, на все добре, мирного неба, не такого, як сьогодні. Хочеться, щоб все було добре. Всього найкращого.